Споконвіків мистецтво йде пліч-опліч з людиною, і якщо колись хтось займався скульптурою чи малював картини, то зараз доволі популярним жанром мистецтва є фотографія. Хтось займається нею професійно, хтось відчуває це як поклик душі, для когось це хобі. Сьогодні ми поспілкувалися з Михайлом Федорцівим, людиною, для якої фотографія є хобі, але переглядаючи його роботи і відчуваючи його запал, ти розумієш, що це трошки більше, ніж хобі. І сьогодні ми запитали у Михайла, з чого все починалося і якими цікавими суміжними видами мистецтва, окрім як просто фотографувати, він займається. Про це у сюжеті.
Все пов'язано. Почалось з захопленням фотографією. Ну, звичайно, почалось спочатку з мобільної фотографії, з початку 2000-х. Потім плавно перейшло в плівку. З плівки перейшло на цифру мильничку. Ну, вже потім з мильнички перейшло вже на дзеркалку цифрову. Тобто перший цифровий знімок був зроблений на Siemens легендарний C65 з 10 мегабайтами пам'яті і з камерою 0,1 мегапікселя. Потім була плівка. І десь у 2009 році придбав собі дзеркалку Olympus. На той час була досить компактна, хороша камера, багато плівок збереглося, досить великий фотоархів. Ну, і я вважаю, що фото треба тримати в руках, бо на моніторі телефона чи екран ні комп'ютера це не то. Після друку на папері, на роботі теперішній, хлопці самостійно зібрали міні-гравер самі. Мені сподобалось, подивився в інтернеті і почав займатися гравіюванням по пластику, шкірі, дерево, таким м'яким, м'яким матеріалом.
Так точно не можна сказати, ну, більше сотні. Ну, фотографія. Ми, так як ми вже з тобою по дорозі говорили, це була фотографія. Ну, фотографію дуже важко, тому що там багато пікселів чорного виходить. І гравер дуже довго це гравіює. Ну, займає 2,5-3 години, така невеличка фотографія 10 на 7, 10 на 8 сантиметрів. Це дуже, дуже довго. Ну, гравер у мене десь коло 2 років. Але я ще раніше ходив в гості, і там хлопці займалися випалюванням по дереву. Ну, це ще, може, і з тих часів лишилося ще. В основному фотографія, і вона побудила до якогось розвитку. Ну, цим в Калуші ніхто не займається, ну, принаймні я не зустрічав. Ну, не, ідея не новітня, а в Калуші я поки що єдиний.
Остап Микитюк спеціально для "Інформатор Калуш".